Третій універсал Української Центральної Ради. Його аналіз і значення. Третій універсал Центральної Ради – державно-правовий акт. Універсал Української Центральної Ради, що проголошував Українську Народну Республіку, був проголошений сьомого листопада, двадцятого листопада за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві. Вперше ідею проголошення Української Народної Республіки було висунуто Грушевським. У вступній промові у день відкриття з'їзду Україна вже відійшла від Росії, зберігаючи з нею лише формальний федеративний зв'язок. І завдання полягало лише в тому, щоб юридично оформити цей факт. сьомого листопада Грушевський відкрив урочисте засідання Української Центральної Ради і після вступного слова зачитав текст універсалу. Заявлялося, що Україна не відокремлюється від Росії, але вся влада в Україні відтепер належить лише Центральній Раді та Генеральному секретаріату. Україна стає Українською Народною Республікою. До її території належать землі, населені здебільшого українцями: Київщина, Поділля, Волинь, Чернігівщина, Полтавщина, Харківщина, Катеринославщина, Херсонщина. На територію Української Народної Республіки поміщицьке землеволодіння, право власності на удільні монастирські, кабінетні та церковні землі скасовувалося. Генеральний секретаріат зобов'язувався негайно прийняти закон про розпорядження цими землями, земельними комітетами до українських установчих зборів. В Україні проголошувався восьмигодинний робочий день. Запроваджувався державний контроль над виробництвом. Україна виступає за негайне укладання миру між воюючими сторонами. Скасовувалася смертна кара і оголошувалася амністія. В Україні повинен бути створений дійсно незалежний суд. Україна визнає національно-персональну автономію для національних меншин. На дев'яте січня за новим стилем призначалися вибори до всеукраїнських установчих зборів, які планувалося скликати двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Наслідки Третього універсалу. Було закладено основи демократичного устрою Української держави. Неоднозначне ставлення різних політичних сил до проголошених в універсалі заходів. Наявність суперечливого становища. З одного боку, Українська Народна Республіка залишалась складовою частиною Росії. З іншого, Українська Центральна Рада не визнавала Раднарком легітимним урядом Росії.